Олеся Максимець прогнала невістку, бо запідозрила її в хитрощах. КАТЯ НЕ СПОДОБАЛАСЯ Оксані Іванівні. Висока, худенька, в окулярах із зібраним у хвіст волоссям, вона нагадувала сувору вчительку, а не веселе мишеня, як її в телефонних розмовах називав Андрій. Дивно, і що він у ній знайшов? Ділилася роздумами його мати з подругою. Ну, реально. Він талановитий, успішний, працює юристом на великій фірмі. Казав, що має всі шанси очолити юридичний відділ. Тож зарплата зросте суттєво, а вона худа, в окулярах, погляд такий, наче постійно мене вивчає. А в побуті як вона, щось уміє чи повне ледащо? Поцікавилася Антоніна Петрівна, бо моя ну геть лінива. Уранці мій Коля встає перший, готує каву, гарячі канапки і лише тоді йде її будити до сніданку. Я це як побачила, то такий скандал влаштувала. Ні, моя добре готує, неохоче відповіла Оксана Іванівна, пригадавши, як напередодні невістка приготувала смачну телятину зі шматочками гарбуза і спекла ароматний струдель із яблуками. І акуратна дуже. Вчора, поки я їздила до лікаря, то і їжу приготувала, і прибрала. Що є, то є. О, то вона просто хитрюща в тебе, видала подруга, вдає із себе господиню, а сама хоче якнайшвидше вийти заміж. Ти казала, що твій Андрій переїхав, то хоче стати господинею в його оселі. Тоню, маєш рацію, я й не подумала про це. Тож, коли Андрій тулився в малосімейці, то ніякої Каті не було. А як переїхав у шестикімнатну дворівневу квартиру, то й вона з'явилася. О, яка ж вона хитра. І Оксана Іванівна почала реалізовувати план, який подумки так і назвала «Порятунок синочка». Та стала опрацьовувати Катю, мовляв, ти ж повинна розуміти, що в нього є всі шанси зробити професійну кар'єру, і одруження тому точно не сприятиме. А це ще чому? Щиро здивувалася дівчина. Бо сім'я потребує часу, емоцій, а Андрій має сконцентруватися на роботі, кар'єрі, пояснювала Оксана Іванівна. Тому ти йому тільки заважатимеш. Зрештою, чому ви так поспішаєте з одруженням? Ти вагітна? Ні. З чого ви взяли? Просто ми майже рік разом і вирішили одружитися, відповіла Катя, якій оті розмови не подобалися дедалі більше.
Побачивши, що потенційна невістка її таки не розуміє, Оксана Іванівна вирішила знову змінити тактику і пішла до подруги. А наступного дня, коли Андрія не було, до квартири завітала Оля, донька Антоніни Петрівни, з тортиком та пляшкою шампанського. Господиня щиро їй зраділа, обняла. Оля сказала, що рада за Андрія. А ще ми скоро одружимося, сказала гостя. Ви ж пам'ятаєте, Оксано Іванівно, що ми із школи зустрічаємося? Звісно, донечко, ви будете гарною парою. Катю, а ви просто колега Андрія чи як? Так, просто колега, сердито відповіла Катя. Їй було боляче це слухати, бо остаточно зрозуміла, що Оксана Іванівна зробить усе, щоб вони з Андрієм не були разом. А чому ви не зупинилися в готелі? Хіба там краще не буде? Маєте рацію, так і краще буде, погодилася Катя і пішла збирати речі. Швидку кинувши одяг, павербанк, косметичку та деякий дріб'язок у рюкзак, дівчина стала взуватися. Сльози наверталися на очі, однак тамувала їх, щоб ніхто не побачив її болю й образи. Катю, ти куди? Андрій саме повернувся додому. У готель. Оля і твоя мама кажуть, що там мені буде краще. Андрію, коханий, у цю мить Ольга кинулася йому на шию і почала обнімати та виціловувати. Як же я за тобою скучила? Ти казав, що ми ось-ось одружимось. Олю, перестань говорити дурниці. Чоловік ледве вивільнився з її обіймів. Ми зустрічалися, коли ще були школярами, а про одруження я тобі ніколи нічого не говорив. У цю мить гримнули вхідні двері. Андрій кинувся доганяти кохану, однак додому він повернувся сам. Було зрозуміло, що розмова з Катею не склалася. Мамо, що ж ти наробила, простогнав? Як ти могла? Врятувала тебе і твою квартиру від тої хитрунки. Ось що я зробила. Що? Те, що чуєш, ота Катя дуже хитра. Хотіла заміж за тебе заради твоєї квартири. Ну, ще б пак. Шикарна дворівнева квартира, губа в неї не злопуцька. А ще вона б не дала тобі зробити кар'єру. Повір, за місяць другий сказала б, що вагітна. І тоді все, прощавай посаду начальника юридичного відділу. Мамо, яке житло? То ж її квартира. Я переїхав до неї, а свою малосімейку здав в оренду.
А начальник підприємства, на якому працюю, її батько. Він і обіцяв, що як буду справлятися з роботою, то забезпечить мені кар'єрне зростання. Мамо, що ж ти наробила? Ой, синку, що ж я наробила?